Слухайте, <clears throat> ще Джей Ді Венс додав, що вже нібито Трамп тут ні при чому, і Росія, Україна мають між собою нібито вирішувати. От той Брюс ми почули. Але пан Волц каже зовсім протилежне. Ні з яких перемовин виходити не збираємось. Так кому вірити? Новопреставленому, вибачте, що так висловлююсь, спецпредставнику США в Організації Об'єднаних Націй?
Так вони там вже домовились, ви виходите, не виходите.
Ну, щось я, розумієте, я вже заплутався, якщо чесно.
<laughs>
Просто я заплутався.
Ну, ну це, це про, ну, я думаю, що це ознака того, що вони б'ються головою в стіну і вже починають приходити до тями і розуміти реалії, що це неможливо вирішити, як вони сподівалися. Це, в принципі, вихід США з перемовин не має в дійсності ніякого значення, і це більше потрібно Путіну і Віткофу особисто.
Угу.
Пацана пруха, пруха тільки пішла. Ось він там щось крутиться, крутить, вертиться, але нічого не виходить. І доводиться визнавати, ну, своє безсилля. Давайте так, головне, що ціна на нафту падає, так, оце, оце є таким перемовником, є наслідком політики Трампу.
Так.
Саудівська Аравія не збирається її підтримувати, ціна буде далі падати. Далі є, є перша угода щодо закупівлі американської зброї, а в принципі все інше не має ніякого значення. Я вам хочу сказати, що вони є чи немає, що ти, куди ти там зближувати збираєшся. Ці погрози, що вони будуть займатися іншими справами, це теж погрози. Ну, ну що значить ви займатися іншими справами будете? Яким? Китаєм? Ну так проблему Китаю ви без Європи не вирішите, а в Європі війна йде. А, ну це, знаєте, знову таки, знаєте, пускання пилу в очі для того, щоб продемонструвати, якось виправдати, що нічого не виходить, і вся ця розпальцовка, що ми зараз все повирішуємо, виявляється, розбилася об реальність.
Угу. Тарасе, з іншого боку, якщо ми говоримо про, ну, ви кажете, ціна на нафту падає. Так в Росії переглянули бюджет свій, там, ну, скажімо так, на п'ятдесят шість доларів переглянули прогнозовану ціну до, дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І там інші позиції.
Ну, нехай переглядають.
Хай переглядають.
Нехай переглядають. Це ж тільки, це, це ж тільки початок їх великих пригод.
Угу.
Ось, тому що це якраз ознака того, що вони не в такому стані, як вони хочуть показати, так? Тому що п'ятдесят шість доларів далі воно і далі буде падати ціна, вона йде, тому що, дивіться, головне, що от на минулому тижні, точніше на цьому тижні були прогнози зростання темпу американської економіки, вони падають. Це означає, що світова рецесія, яку запустив Трамп, виключно в інтересах Сполучених Штатів Америки, вона йде, і це цунамі ніхто, ніхто зупиняти не збирається і не може вже зупинити. Тому росіяни знаходяться під подвійним ударом зараз, як з боку цієї політики, так і з боку Китаю, тому що Китай же теж, якщо він уповільнює своє економічне зростання, він менше буде закуповувати нафту.
Так.
Далі Китай девальвує зараз юань для того, щоб боротися проти тарифів. Це змушує росіян теж девальвувати свій рубль. Знецінюються їхні резерви в юанях, які, які вони формували. Ну, да, а далі Україна повинна вступати. Тобто оці удари по нафто, на нафтових портах – це реальні санкції проти Росії. Ну, спробуйте взагалі щось експортувати, коли знаходиться під ударами ваше, ваше нафтосховище, і, на, наприклад, те, що нещодавно поприлітало в Новоросійську. Це, це вже така, така дуже неприємна для Росії ситуація, м'яко кажучи, тому що вони вже, вже мають всі шанси повторити історію з Радянським Союзом. Тільки Радянський Союз фактично в ідеальному штормі е, руйнувався, е, тому що не було країн, е, які системно бажали розпаду Радянського Союзу. А тепер таких сил аж три. Це Україна, яким не потрібна, ну, звичайно, що Україні не потрібно існування Росії, ну, принаймні в такому вигляді. Нам цікава громадянська війна там і дестабілізація. Туреччина, у які свої плани на Росію, на свій тюркський світ. У них же ж скромні плани аж до е, Тихого океану. Ну і ситуативним союзником, ситуативним союзником України може стати Китай. Чому? Тому що йому не потрібно, щоб Росія стала союзником Сполучених Штатів Америки, створювала їм невизначеність на їх кордонах у майбутній війні проти, проти Сполучених Штатів Америки. І взагалі китайці можуть прийти до правильної світлої думки, навіщо взагалі їм існування Росії в такому вигляді. А що вони нафту та газ з якутами не можуть домовитись без Москви викачувати, тим більше Росія погрожує Європі, це торгівельний партнер а, Китаю. От. Тобто тут все взаємо, взаємосв'язано а, в цьому ребусі, і тут якраз Росія є найслабшою ланкою.
А, можуть все, що захочуть, але поки що Росія готова за найнижчою ціною все продавати, знаєте. Ну, я розумію, що ви зараз кажете так само, та хай продають нам, то ж.
Ну, спробуйте, да-да-да, да, спробуйте, ну, спробуйте продавати в збиток собі.
Да.
Дивіться, вони зараз будуть змушені що робити? Вони будуть змушені скасовувати багато пільг, наприклад, всередині країни. У них же дотована ціна на газ і нафту, так?
Так.
Далі це дефіцит великий виникає. Витрати ж на оборону, ну, на війну у них вищі, ніж у Радянського Союзу, коли вона розпадалася, так?
Угу.
Далі це викличе ще більшу хвилю кризи в цьому в Росії.
Так.
А далі чи, чи будуть гроші, наприклад, на фінансування Кадирова, припустимо, та інших регіонів. Тобто це вони будуть говорити багато чого. Питання в тому, продають та приватні компанії, так, ну от нафту. А якщо вона нижче собівартості або по собівартості, а хто це буде компенсувати цю різницю, збитки, так?
Так. Угу.
О, ну, гроші знову таки, звідки ви гроші будете брати? Це все ж в гроші впирається.
Е, все ж таки в дипломатії треба бути вправним слово, як це сказати правильніше, більш точніше, знаєте. От дивіться, я читаю зараз заяву Рубіо тепер. <laughs> Це з приводу того, що ми починали з вами, Тарас. Заявилася вона щойно. Позиції України та Р Ф щодо миру стали ближчими, але все ж вони далеко одна від одної. <laughs>
Ну да, дивно, дивно, дивна ситуація. Та, ну, це, це ще раз показує, що американці зіткнулися з реальністю, розуміють, що перемовини Росії та США не мають ніякого сенсу. Ну от не мають вони ніякого сенсу.
Mm.
Тому що все впирається в Європу. А у Європи питання безпеки стоїть, так? А без Європи не вирішиш питання торгівельної війни проти Китаю. І тобто тут як мінімум ще дві сторони повинні бути – Україна, Є С та Китай. Тому що Китай фактично показує американцям, що Росія не має того суверенітету, який ви думали, що вона має суверенітету. Все треба вирішувати в Китаї.
Отже, угода про надра підписана. Ми вчора детально розбирали, Тарасе, пункти, які опублікував уряд України. І, направду, цікаві пункти там містяться, ну, скажімо так, і про ратифікацію. Багато хто там зазначає, що, мовляв, угода стала більш вигіднішою для нашої з вами держави. З іншого боку, вона має вищу законну силу навіть над українським законодавством, що цікаво. Але якщо суперечитиме тим чи іншим домовленостям з Європейським Союзом, то певні моменти переглядаються. Також, згідно з угодою про надра, Київ і Вашингтон планують створити інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції. Цей документ передбачає, всі ресурси залишаються в українській власності. Фонд сформують на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Україна і США управлятимуть ним разом. Ну і до слова, Міністерство економіки поточнюють, угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед Штатами. Послухаємо.
Це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну, доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв в Україні та, що не менш важливо, модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюється фонд, фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну.
Сполучені Штати Америки визнають намір України уникнути конфліктів при підготовці цієї угоди із зобов'язаннями України щодо набуття нею членства у Європейському Союзі або угодами з міжнародними фінансовими установами чи іншими офіційними кредиторами. Україна зберігає за собою право визначати ділянки в межах своєї території, а також у своїх територіальних водах, виключній економічній зоні та на континентальному шельфі, які надаватимуться для діяльності з пошуку, розвідки та видобутку природних ресурсів. А права, що передаватимуться в угоді про обмежене партнерство, на яку посилається ця угода, стосуються всього обсягу таких ділянок. Ця угода не завдає шкоди правилам в Україні, що регулюють систему власності на майно, включаючи правила, пов'язані з державною власністю та приватизацією. Ця угода є вираженням ширшого довгострокового стратегічного узгодження між їхніми народами та урядами, а також відчутною демонстрацією підтримки Сполученими Штатами Америки безпеки, процвітання і відбудови України та її інтегрування у глобальні економічні рамки.
Згадується мені радянське кіно, Тарасе, цитата «Афоня, ты мне рубль должен», кінець цитати. Але, як виявилось, вже нічого ми і не винні.
Ну так це головна цінність цієї угоди.
Так.
Українці нарешті зрозуміли, що, виявляється, можна говорити ні навіть Сполученим Штатам Америки і обстоювати свій інтерес там.
Угу.
Да? Це важливий психологічний момент. А то, знаєте, у нас якось звикли, хтось там щось, вибачте, пукне в Вашингтоні чи в Брюсселі, всі бігають і нюхаються, і удаючи, що начебто це не, не, не пахнуть трояндами. А це якраз показує, що треба говорити ні.
На.
Те, що навіть тими речами. А далі, як вона буде реалізовуватися, це ще велике питання. Тому що виникне питання, ну, після війни виникне питання, якщо вони там щось будуть піднімати, що дайте нам якісь ексклюзивні права, скажуть, що ви взагалі нам нав'язали цю угоду, вона нам не потрібна була. Це раз. І по-друге, якщо ми будемо у вас купувати гроші, за гроші зброю, то до чого тут угода? У нас товарно-грошові відносини.
Розірвати можна, Тарасе, за згодою сторін. Там так і зака... вказано. Не в односторонньому порядку.
Ну, слухайте, ну давайте за згодою сторін. Ну, засуньте свої такі згоди сторін куди подалі. Нам взагалі вигідніше, щоб були, наприклад, британські компанії у нас. Там, зрозуміло, вони будуть надавати безпеку, принаймні гарантії можуть ядерні давати, або французькі компанії.
Угу.
А ви навіщо? Ви в порядку живої черги. Ми, ми вам купуємо зброю, заплатили гроші, все, до побачення. Якщо там хтось буде щось е, вякати стосовно того, що ми щось там винні, нічого ви нам не винні. Нічого ви не потрібні. Скоро і ваша зброя не потрібна буде. Треба будувати власні аналоги Петріотів і потім запитувати, а навіщо ваш металобрухт нам потрібен. За знижкою готові брати, передавати технології і так далі. Обстоювати свій інтерес треба, а не і вони там щось нав'язали, коли ми були в важкому стані, якісь там і угодки, так? А ми тут повинні бігати їх виконувати. От ви і вигадали, самі угодуєте і виконуєте.
А.
Отак от.
Діяти за принципом Ізраїлю. У нас ядерної зброї немає, але якщо треба буде, ми її застосуємо.
Да, да, так, так воно. А ви навіщо, навіщо, навіщо ця угода, якщо немає безпеки американської?
А...
Є, є тут солдати американські? Ні, до побачення.
Угу. Дякую, Тарасе, за розмову. Цікаво, як